Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення, чи загрожує щось життю всім військовим, побратимам, близьким людям, тим, що дивляться відео. Чи загрожує щось життю? Скажіть, допоможіть вищі сили на найближчий час. Ой, тут хороші карти вийшло так, що буде, не бачу загрози для життя. Я бачу, що те, що вам не було виходу, як, може, ну, постійно ходили як по колу. Зараз змінюється доля на краще, вихід із важкого становища, із якогось замкнутого кута. Вихід. Дуже хороша карта, підтримка, допомога, те, що було здійснення мрії, про те, що навіть, ну, тільки мріяли, от тут зміни на краще. Це дуже хорошо. Ай, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. І всю агресію рашистську. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, цивільних, побратимів. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай вони на собі це все відчувають, себе хай вбивають, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити шляхи і дороги. Більше нема жодної перешкоди, всі дороги легкі, двері відкриті для тих, хто дивиться відео, близьких людей, захист міцний. І вдень, і вночі захищають янголи-охоронці, крильми закривають, одводять, одвертають всю агресію. Всі бомби, ракети, снаряди. Ворогу назад летить. Тому, хто дав наказ, прямо в голову хай летить, буде так, і ручки одірве. Більше наказу зробити не зможе. Воювати ніколи не зможе. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, захищайте і вдень, і вночі, від усіх ворогів, від усієї агресії.
Да буде захист міцний, буде так і так буде. Всі плани ворожі руйную. Більше не зможе лиха чинити, сам себе вбиває. Буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Да будуть загоєні всі травми і рани. Буде так. На цьому я буду завершувати. По можливості, прошу, будь ласка, три рази передивіться цей захист, щоб був міцнішим. І бережіть себе, будь ласка. Будьте дуже уважні. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!